Вранішня годівля. З'їли свою норму, получається, повнораціонного комбікорму. І зараз споживають сінце. Використовую в якості підгодівлі сіно або солому, що є в господарстві. На цю тему відео в мене є. Навіщо це я роблю? Хто не бачив, я ссылочку під цим відео залишу і зайдіть, подивіться. Всіх своїх ремонтних і основних свиноматок підгодовую обов'язково сіном. Так, свинка наша, все добре. Получається, вона 3 рази перегулювала. Всі інші покрилися з першого разу. Все чудово. А ось ця свинка в нас перегулювала 3 рази. Думав, там, що сім'я може щось не то, не вовремя осіменив, або, ну, дуже багато факторів, які на це впливають. Але ні. В свинки було якесь запалення, скоріш за все, тому що на третій раз, коли вона прийшла в охоту, я її, получається, пролікував. Я її в цей момент проколов амоксициліном. Зробив санацію організму в період гульки і покрив її, і осіменив. І ось пройшло вже 25 днів, навіть більше, сьогодні у нас, да, 25 серпня, 26 днів пройшло. Все, свинка в охоту не прийшла. Ну, тобто, є сподівання на те, що все добре і вона покрилась. Так що антибіотикотерапія дає свій позитивний результат. Хто дивився мої перші відео, коли я зробив цей відділ, коли запустив його в роботу і коли прийшли сюди перші ремонтні свинки, то були проблеми з тим, що під ними мокро. Було відео на цю тему і багато дискусій, як і що до чого. Ну, але, як я й казав, бачите, з віком все нормалізовується, свинки підростають і в клітках у них стає більш-менш сухіше. І цю справу вони вже роблять не так, як робили спочатку заселення сюди, що мочилися там під себе. Зараз вони якось це все діло роблять вже більш біля заду кліточки ось тут, як бачите, де вогко, а в кліточках сухенько. Не всі. Є, звісно, так називаємо свинки-засранки, які і надалі роблять цю справу під себе, ну, але небагато. Ось петренші, вони полюбляють мочитися ближе до середини клітки і в них більш вогко. Ну, але нічого. Я думаю, що з часом і в них це пройде, тому що вони, виходить, самі останні сюди зайшли і, можливо, і з ними все нормалізується на цей рахунок. Так що все, я думаю, ця проблема більш-менш вирішена. З поїлками теж нема ніяких питань. Вони перестали ними гратися і воду вони зовсім не точать. Все. Тобто під себе водичку вони з поїлок не проливають. І ось навіть зараз, коли на вулиці стоїть спека, ну зараз уже трішки менше, а ось на тому тижні була неймовірна спека, нічого ніхто під себе не натачував. Тобто не було такого, що там поїлки витворяють, як вони перед цим робили. Були відео, я показував, що вони з водою там прямо купалися в той поїлці. Немає, нічого такого вже нема. Все, свинки більш стають дорослі і їх, не цікаве це все вже діло. Тобто вони вже не бешкетують. Вони собі поїли, попили, лягають, сінця поїли, лягають і спочивають. Все. Та водичка, яку вони проливають, яка, коли вони п'ють, і водичка трішки проливається, вона потрапляє в годівничку, і годівничка стоїть під нахилом. Ось вона збігає. Тут у мене зроблені ось такі, виходить, рівчачки невеличкі, і по яким вода збігає прямо ось в яму. Як видно, ось один і другий. І водичка потрапляє сюди в яму. Так що на рахунок цього все вже більш-менш нормалізувалося. Ось, як бачите, як тепер це відбувається, які умнички.
Наша Міла і гвоздик. Міла теж сінце лупе, пайку корма з'їла і тепер закусує сінцем. Все добре. Скоро у неї термін до опоросу, це вже у вересні, там десь всередині вересня. Так що будемо готуватися скоро до опоросу. Ну, а це наші жевжики, які залишилися. Два малюка. Да? Кнопа. І яке ж ім'я ми обрали нашому гвоздику, ну вже не гвоздику номер 2, гвоздик номер 2, ну не хочемо ми його так називати. І в коментарях дуже-дуже багато було варіантів. Всім привіт! Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, обрали ми ім'я з дуже великої кількості вами запропонованих, за що велика подяка, хто приймав участь в цьому процесі. Велика-велика кількість нам сподобалася і ну, дуже-дуже велике дякуємо. Але із усіх, що були, ми обрали. Обрали йому ім'я, і на даний момент у нас буде Льолік. Це те ім'я, яке нам саме краще сподобалося. Багато, я ж кажу, багато імен, які ну, просто ми <laughs> виписали там 5 самих кращих, потім з цих 5 3, потім там 2, потім одне. Ну, тобто, дуже багато, не буду перечисляти, але ну, клас, клас. Такі були прикольні. Ну, хай буде Льолік. Льолік і Кнопа. Так що у нас є тепер нове ім'я нашого гвоздика номер 2. Ну і вже він тепер не гвоздик, а Льолік і Кнопа. Почувають себе чудово. Вон риються, їм трішки теж сінця кинув. Корм теж добре споживають. З туалетом все порядочок, поносу немає. Ну, все добре. Був у мене там залишок БМВД, на основі якого я роблю предстарт. І ось я їм на основі цієї БМВДшки зробив зараз корм. Там його у мене було 10 кг. Ну от я якраз їм і 10% корм заділав. Можливо, це й маловато, ну, але зато я буду впевнений, що з поносами в них не буде ніяких проблем. Ну і це буде набагато краще, ніж як я до цього кормив першого гвоздика. То виходить, що ну, я використовував той корм, який є в господарстві. Там гровер він їв спочатку, потім відгодівля моя перейшла на фініш, то він на фініші сидів, ну і зараз він споживає фініш. Ну, а цих трошки вже погодуємо так, як потрібно. І, в общем, зробив їм старту, і нехай вони споживають уже стартовий корм, щоб трішки їх підняти і поставити на ноги. Також попутно пораюсь по господарстві і підключив насосик і поливаю деревця. Хороша оця штука, насадка. Получається, що насос воду в такому ось режимі не відкачує і працює, може цілий день працювати. Тобто буферна ємкість, її, получається, електроніка срабатує так, що насос накачує туди відповідний тиск і хоп, насос зупиняється. Зупиняється, тиск потихеньку падає, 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 упав до якогось рівня. Хоп, насос опять включився і підкачує водичку. А ось тут вона постійно йде в одному ж і тому, получається, ритмі з одним і тим самим напором. І тобто цілий день працює і не відкачує. Так що подобається мені ця штука. І я собі бігаю по господарству, роблю свої справи, а садок поливається. Також маємо вже врожай диньок і кавунців. Хоч невеличкий, ну але свій. Є ще такі кавунці замаленькі. Ну, ще час трішки є. Вчора вже рвали, коштували. Так що все добре. Вже маємо ось такі. Ну, кілограмчика 3-4 кавунець. Солодкі, добрі. Є деякі відмінності порівняні з Херсонщиною. І я вам скажу так, по всім культурам. Це не тільки баштан, це і картопля, і огірки, і помідори, і кукурузка. Ну все, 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 що ми садили на городі, потрібно трішки по-іншому за цим всім ділом дивитися, трішки по-іншому обробляти. І вже ми на цьому, виходить, цей рік, ну, зрозуміли вже більш-менш, що необхідно. Помідорки наші вже достигають повним ходом. Перчик, капуста, морква. Ну, все добре. Наша відгодівля. Доволі такі вже потужні хлопчики, дівчатка.
Ну, ще трошки потримаємо. Ще трішки потримаємо, хочемо, щоб трішки більшу вагу вони піднабрали. Десь до вересня, ну, може трішки більше, до середини вересня десь. Тут 5 більших. А тут у нас двоє меншеньких, звісно, цих прийдеться тримати ще дольше, десь до жовтня, напевно, що. Звісно, можливо, на їх вік це вага не найкраща, але потрібно не забувати те, що це ті свинки, які залишилися менші у мене в господарстві, а більших я продав. Тоді було їх тут 13 штук, і ми 6 кращих, більших, самих великих продали, а 7 залишили собі на відгодівлю меншеньких. Самі, які, скажімо так, маленькі були, залишилися у нас. Ну і, звісно, що вони ростуть трішки гірше, трішки не так швидко, як хотілося. Ну і з ямою потрішки діло йде вперед. Ось таким чином уже виглядає горловина наша. Все, це вже практично кінцевий результат. Ще наверх буде кришка накриватися і все. Всередині вже у нас теж все пощекатурено. Не знаю, чи видно там. Мені як зараз, то нічого не видно. Вже залишився там один ось кутик там трішки. Ну то вже як буду робити зовнішні роботи, вже тоді там дощекатуримо. А так все, переходимо зараз до траншеї. З траншеєю є деякі моменти. Тобто, щоб вийти на рівень тут хоча б стелі, щоб труба заходила на рівень стелі, то виходить, там дуже мілка буде траншея. Тобто потрібно буде її утеплювати чи пінопластом, чи чимось облажувати цю трубу, щоб вона не замерзла взимку. Ну, то вже будемо дивитися по факту, коли вже вириємо і побачимо, яка глибина, тоді вже будемо думати і вирішувати. Ну, а на даний час моя задача продовжити отут траншею. Ось під фундаментом оцим, під навісом. І повибивати, виходить, вихода із кожного приміщення.
Ну, чим ми сьогодні і займемось. Ну і сподіваюся, що з цими відрами скоро буде покінчено. Сама тяжка задача у всьому цьому ділі буде, получається, як сюди врізатися і вибити трубу, все це діло заділать, і в той же момент, щоб цемент підсох і сеч не набралася. Ось зараз ми знаходимося тут, де хрячки наші, там, де свинки, показував я гвоздик, льолік уже, кнопа і, виходить, Міла. Там набирається дуже повільно. Тут, де хряки, теж повільно. А ось там, де основна маса свинок, де ремонтні свинки, де відділ осіменіння і очікування, ось там, виходить, що набирається дуже швидко. І я зранку і ввечері там вибираю повну яму. Тобто, виходить, яма набирається за півдня. І от яким чином мені вибить отвір, ставить трубу, защекатурить і так, щоб це все діло підсохло, а сеч і вода не набралися. Ну, на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я, добра. І все буде Україна. До побачення.